Зупинити насильство – головний меседж круглого столу в Криворізькому навчально-науковому інституті ДонДУВС. Фахівці соціальних служб та правоохоронці обговорюють проблеми гендерно зумовленого насильства та механізм захисту прав постраждалих.
В нашому місті, в одному із перш- перших міст України, у дві тисячі вісімнадцятому році було відкрито кризовий центр для жінок, е, який допомагає, які віс- постраждали е, від насильства. Е, За час роботи е, дуже велика кількість прийшла різних категорій соціальних жінок, жінок з дітьми. Місто не зупиняється на досягнутому, тобто м, е, щорічно виділяються кошти на роботу кризового центру, розширюється робота із нашими м, громадськими організаціями, але е, десь е, відсотків, мабуть, сімдесят наповнення е, нашого кризового центру – це був фонд народонаселення О О Н. І понад шість- е, шістсот жінок з дітьми побували у центрі. Е, За час війни е, пройшло близько тридцяти внутрішньопереміщених осіб з дітьми, жінки з дітьми, із яких було шестеро – це е, жінки вагітні, е, і двоє з яких народили у кризовому центрі. Е, Це говорить про те, що ті умови, які там створені для жінки, не лише безпечні, а й комфортні.
Місто розпочало всеукраїнську акцію «шістнадцять днів проти насильства» легкоатлетичним забігом. Попри несприятливу погоду, більше як шістдесят учасників долали дистанцію понад сорок кілометрів. Долучаються до протидії насиллю й громадські організації.
Наша організація з перших днів займається прийомом переселенців в нашому місті. Через наш, нашу організацію пройшло дуже багато переселенців, тому ми маємо потребу в розвитку цього напрямку гендерно зумовленого та домашнього насильства. Ми приймаємо участь як в міжнародному, в міжнародній акції шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства і працюємо над створенням арт-об'єкту в нашому місті в межах співпраці ю ен еф пі ей, громадська організація «Інноваційні соціальні рішення», а також за підтримки фінансової та гуманітарної України.
Сьогодні у Кривому Розі проживають понад п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених сімей з дітьми, де нерідко фіксуються випадки асоціального способу життя, констатують фахівці. У місті налагоджена система послуг щодо захисту прав дитини та соціально-психологічний супровід неповнолітніх.
На сьогоднішній день у нас на обліку в службах у справах дітей міста перебувають сімсот сорок шість дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. З початку цього року вже хочу зазначити, що в Було виявлено та поставлено на облік сто сімдесят дітей цієї категорії. Із них вісімнадцять дітей, які зазнали домашнього насильства в сім'ях. Просимо мешканців нашого міста не бути байдужими та звертатися і повідомляти нам про такі факти, особливо факти, де порушуються права та інтереси дітей, є застосування насилля та жорстокого поводження по відношенню до дитини в родині.
З метою запобігання та протидії домашньому насильству з родинами, які нині перебувають на обліку в соцслужбах, ведеться профілактична робота.
В рамках акції шістнадцять днів проти насильства наш підрозділ, відділення зв'язків з громадськістю, і в тому, в тому числі сам полк патрульної поліції, активно <clears throat> протидії, протидії домашньому насильству, проводить просвітницьку профілактичну роботу серед учнівської молоді, роботу збираємо тренінги, проводимо заняття з громадськими організаціями міста, що спрямовані на протидію домашнього насильства.
Постраждати від гендерно зумовленого насильства може кожен. Завдання соцслужб – захистити людей і запобігти порушенню їх прав.
В школах та в наших дитячих, дитячих садочках.
А для психологічної підтримки військовослужбовців незабаром у місті запрацює спеціальний центр допомоги.
Місто Кривий Ріг бачить своє, свою роботу, направлення своєї роботи на створення центру допомоги. Цей центр допомоги буде, як ми говоримо, не лише для підтримки жінок, а й підтримки чоловіків, які пройшли війну. Сьогодні ті, хто повертається, особливо ветерани, ветерани, інваліди, ті, які отримали поранення. Сьогодні Міністерство соціальної політики у всіх містах створило комунальні заклади для ветеранів. <clears throat> Але це допомога помічниками ветеранів, допомога <clears throat> декількома фахівцями соціальної роботи у цих центрах. А те, що ми з вами робимо, це в подальшому ми також будемо туди приєднаємося і будемо допомагати.
Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.